Ми активно включилися в капітальний ремонт доріг. На сьогодні ми завершуємо вже капітальний ремонт провулку Городнього, мікрорайон Гречани. Надалі проводимо капітальний ремонт вулиці Франка, вулиці Кармалюка, вулиці Вітанова. Завершили, я вже сказав, власне, провулок Городній. Ну і провели частину тендерів по інших об'єктах, зокрема, це під'їзна дорога до чотирьох садових товариств в мікрорайоні Лезнево, зокрема, це вулиця Свободи. Наразі в нас ще десь приблизно 10 об'єктів, по яких проектно-кошторисна документація на експертизі, закінчується проходження державної експертизи і оголошуються тендера. Маємо трошечки затримку, збій, скажімо так, по графіках, які ми планували по капітальному ремонту доріг. Дві причини. Причина номер один – це необхідність коригування всієї проектно-кошторисної документації в зв'язку з ростом заробітної плати, тому що в старих проектно-кошторисних документаціях стояла заробітна плата 3400, зараз 4978. Відповідно, кожен проект треба було скоригувати і пройти повторну експертизу. Ну і це десь місяць часу затягнуло необхідність проведення робіт. Ну і, звичайно ж, погода, яка не дозволяє вчасно робити капітальний ремонт. Бо навіть от початок травня він не є таким, який би дозволяв робити капітальний ремонт. Асфальт, покладений за таких погодних умов, не буде якісним і ефективним. Плануємо під час уточнення бюджету в липні довиділити близько 40-45 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг, саме на капітальний, для того, щоб ми плануємо десь до 50 об'єктів відремонтувати капітально. Об'єкт – це кишені, дороги, міжквартальні проїзди і так далі.